Активне довголіття українським пенсіонерам. Близько півтисячі мешканців Смолінської об'єднаної територіальної громади отримали медичні консультації від провідних кардіологів та офтальмологів. Зробили аналіз крові та відразу отримали необхідні окуляри. У краї шахтарів не вистачає власних лікарів, а місцевого депутата-мажоритарника бачили лише раз. Фахівці Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини спільно з громадською організацією «Активне довголіття» провели профілактику хвороб, які псують життя українців.
Бивший шахтер, працював в підземних условиях на Смолінській шахті, вийшов на пенсію. У нас окуліста немає. Ну, понятно, що ендокринолога немає. Багато людей боліють сахарним діабетом. От, ну, то приходиться їхати в Кіровоград, в районний центр. Акції такі, да, дуже потрібні.
Сьогодні в місті Смолино ми проводимо благодійну акцію спільно з громадською організацією «Активне довголіття», координатором якої є народний депутат Верховної Ради України Максим Поляков. Наша місія полягає в тому, що ми надаємо, проводимо медичні профілактичні огляди людей похилого віку і незахищених верств населення. В ході акції ми проводимо скринінг крові на цукровий діабет. І в багатьох випадках ми виявляємо дану патологію, вперше виявляємо цукровий діабет і за нашим направленням направляємо до лікарів-ендокринологів вже за місцем проживання. Також на сьогоднішній день проводиться огляд лікарями-офтальмологами і також проводиться вимірювання внутріочного тиску. Це на виконання програми виявлення глаукоми.
Ситуація в регіоні складна. Проблеми з медичною реформою та забезпеченням викликало відтік кадрів. Лікувати людей нікому. І найстрашніше – нічим.
Лікарі не здатні забезпечити всі потреби населення. Слабке фінансування, слабкі зарплати. Лікарі зараз отримують, навіть в порівнянні із вчителями, отримують набагато менше грошове утримання. Лікарі зараз дезорієнтовані. Дуже багато лікарів, в тому числі з нашого населеного пункту, повиїжджали за кордон, працюють за кордоном, в деяких питаннях не за фахом. Я вважаю, що ми повинні ініціювати перед державою, перед урядом питання як грошового утримання, так і інших складових в роботі лікарів.
Громадська організація «Активне довголіття», окрім окулярів, забезпечила місцевий соцзахист інвалідними візками американського виробництва. Говорять, що це не разова акція, і людей не можна полишати на призволяще.
Воно у нас працює майже по всій країні, і зараз ми почали, в тому числі, працювати в Кіровоградській області, тому що тут, ну, в деяких районах взагалі є проблема, що відсутні повністю деякі лікарі, тому ми зараз активно починаємо працювати. Я думаю, на протязі кількох місяців нас побачать в кожному районі Кіровоградської області з нашою благодійною допомогою, з нашою програмою «Активне довголіття», тому що це не тільки благодійна допомога там, щодо медичних засобів, це і забезпечення лікарень, це і ліжки в лікарні нові, це і інвалідні коляски, і це обладнання в лікарні. Ну, в деяких лікарнях вона взагалі повністю відсутня. І також це програми для людей похилого віку щодо їх а, участі активної в, в житті. Тому я сподіваюся, що ми трошки е, змінимо настрій що медичного персоналу, що самих людей, яким ми допомагаємо. А активність наша залежить від активності населення і керівництва. Головний лікар, міський голова, голова О Т Г, сільський голова, тобто від їхньої активності залишить, залежить наша активність. Вони активні, ми даємо більше допомоги, ми більше допомагаємо. Тобто тут така, скажімо, симбіоз і взаємодія. Активне населення, активні ми.
А така акція дуже потрібна, щоб багато людей змогли прийти, провірити зір і отримати окуляри для себе. Думаю, це дуже добре.
Не в кожного є гроші, і не кожен може собі це дозволити. У кого немає времени, у кого не вистачає коштів. Це життя. У мене я після інсульта, після інфаркту. Сахар зараз десять.
Мамолог теж треба був би, щоб ми не їздили аж у Кіровоград до мамолога. Нам треба оце такі лікарі.
Побольше б таких проєктів, то, може, пенсіонери трошки якось би проживали. Ну, чи виживали, а так проживаємо. Пенсія мала, <laughs> та спасибо хоч за такі проекти.